Привіт, друзі! Відео на каналі знов не було давно, і на це є дві причини. Перша – я лінивий. Друга – я дебіл. І коли чистив пам'ять на ноуті, зніс записані сурси для цього відео, і тепер записую його знов. Тож сьогодні в нас дещо нове, а саме огляд візуальної новели. Так, окрім того, що я люблю аніме, я ще й іноді граю в новели. І так вийшло, що нещодавно я пройшов Старнову, і не дивлячись на те, що це далеко не найкращий представник жанру, ще й іноземна новела, я вирішив, що мені є вам що про неї сказати. До речі, чому саме Старнова, а не Наднова? Усі російські переклади перевели назву гри як «Сіяюча пісня сверхновой». Однак Наднова англійською буде Супернова. Тому вважаю недоцільним перекладати власну назву, не дивлячись на те, що коли Каору пояснює назву групи, він описує саме наднову зірку. Ми граємо від імені Каору, молодого продюсера, що нещодавно втратив роботу у престижному агентстві і тепер зводить кінці з кінцями. Однак доля дає йому новий шанс продюсувати 7 молодих дівчат у невеликому агентстві Сяйво. Наш продюсер дає назву новому ідол-гурту Старнова, і під його керівництвом дівчата випускають перший сінгл, який стає доволі успішним, і вони отримують свою частку популярності. Тепер стоїть головне питання, хто ж стане лідером нового гурту? Скажу чесно, мене дуже здивувало, але в цій історії дійсно дуже добре прописані усі персонажі, як основні, так і другорядні. Так, 7 головних героїнь просто представники типових аніме-архетипів персонажів. У нас тут є цундере, є яндере і так далі, і так далі. Але при цьому вони добре прописані. І ти можеш зрозуміти цього персонажа, і для новели такого рівня це дуже непогано. Тож пропоную познайомитися з нашими героїнями. Кашивагі Акі, вічно 12-річний ідол. Акі далеко не мій улюблений персонаж у цій грі, однак її історія, мабуть, що найкраща. Так, далі я ще згадаю більш прописані історії, однак конкретно цей рут виглядає найживішим. Акі 18 років, і вона в індустрії ідолів з самого дитинства. Ще у 12 років вона покинула школу, щоб стати зіркою. Невдовзі очолила групу підліткових ідолів і згодом зникла з радарів СМІ. А потім з'явилася у маленькому агентстві Сяйво. Її взаємовідносини з мамою, таємниця уходу з підліткового гурту, вічна маска цієї героїні робить цю історію дійсно цікавою та унікальною. При цьому, оскільки це не Рут Сасамі, яку ми згадаємо пізніше, то і проходження цієї гілки займе від сили години 4. Ця історія заставляє в себе повірити. Після проходження ти розумієш і характер, і мотивацію цього червоного біса. Тож я всім кажу, це той рут, якщо ви вирішили проходити гру, який варто пройти.
Джулі. Не дивлячись на те, що я невеликий фанат цундери, Джулі мій улюблений персонаж у цій новелі. Вона напівкровка, її мати японка, а батько був американським моряком, що покинув сім'ю, коли вона була ще маленькою. То в чому ж фішка історії? Фішка в тому, що вони взяли типовий японський архетип цундере і поєднали його з усіма стереотипами сучок із Америки. Як результат, ми маємо просто шикарну першу половину її рута. І якби повністю логічне його продовження. Шлях від сучки до розуміючого партнера – це доля майже кожного цундере персонажу. Однак це те, що мені в цій історії не сподобалося, адже саме оці замашки були головною фішкою Джулі. І після такого перетворення для мене персонаж втратив свою унікальність. Також хочу відмітити, що саме в цій історії мені сподобалось становлення романтичних відносин у переломний момент, коли Джулі підставила всіх, щоб подражнити продюсера. І саме цю сцену у офісі я вважаю єдиною некрінжовою хорні сценою, мабуть, за всю історію візуальних новел. Да і в цілому персонаж мені однозначно сподобався. І я чесно кайфанув від проходження її руту. Марія. Розочарована у індустрії ідолів дівчина 25 років, завзята алкоголічка і палійка, що була викинута з престижного агентства рік тому. Марія чудовий персонаж, вона дійсно добре прописана, і ти віриш у її скептицизм. Однак вважаю її проблеми у руті абсолютно притягнутими за вуха. Всі вони зводяться до її віку, вони серйозно на цьому роблять постійний акцент. Мов вона вже стара і кар'єру не зробить, Марії пора на пенсію і так далі. І це просто смішно, коли йде мова про персонажа мого однолітку. Звісно, тут робиться акцент саме на тому, що кінець приходить саме її кар'єрі як ідолу, адже публіці цікавіше дивитись на більш молодих дівчат. Однак навіть враховуючи це, новела протиречить сама собі, адже подружка з минулої групи і конкурентка Марії Широ, яка всього на рік молодша Марії, ікона сучасної японської індустрії розваг, лідер найбільшої ідол групи у Японії. І розглядаючи історію Широ у різних рутах, ми можемо зробити однозначний висновок. На пенсію вона ще не збирається. Та більш того, ніхто не спішить з її градацією. Адже не дивлячись на свій вік, вона залишається найпопулярнішою дівчиною у Японії. Тож, виходячи з усього вище сказаного, мені важко повірити у проблеми Марії та почати за неї переживати. Тож, хоч її історія і непогана, однак в неї не віриться. І рут з нею я вважаю одним з найслабкіших у грі. У нас залишилося три головних героїні, і ми їх розглянемо в одному блоці і коротко. Тож перша з них це Нему. Це типовий персонаж яндере. Вона має непогану історію, як для персонажа яндере, і здебільшого в інших рутах вона впливає на сюжет як персонаж з дуже впливовою родиною. Ну, в принципі, це є все, що можу сказати. Дійсно непоганий персонаж.
Однак не найцікавіший у історії однозначно. Далі йде Міка. З усіх аутсайдерів історії це найкращий аутсайдер. В неї дійсно дуже кайфовий і цікавий route, і персонаж прописаний шикарно. Я вам рекомендую пройти цей route. Однак чому вона в аутсайдерах? Тому що в нас же вибір руту – це вибір нового лідеру гурту. Я не розумію, у яких взагалі обставинах головний герой може обрати Хіку лідером гурту. Це, типу, дуже тупо. І третій аутсайдер – це Нацукі або Натан. Дуже енергічна, така сільська дівчина. Вона має дуже слабку історію, ну тупо нема за що переживати, чесно скажу. Персонаж прикольний, такий собі в якомусь плані комічний. Однак історія дуже слабка, і я не знаю. От цю історію я точно не буду вам рекомендувати проходити, якщо ви не захотіли пройти всю гру, бо вона вам нічого нового в плані цієї гри точно не дасть. Із семи дівчат ми не розглянули тільки Сасамі. Справа в тому, що її route можна пройти тільки після того, як пройшов всі інші 6 кінцівок. І він якби вважається головною кінцівкою, правдивою. Це дійсно найкраще пророблений route і найцікавіша історія на всю гру, і вона займає довше всього часу на проходження. Однак сама Сасамі як персонаж мені, чесно кажучи, була абсолютно нецікавою. Однак, заради цієї кінцівки, яка розкриває всі карти, варто пройти всі інші. І я вам раджу це зробити. Щодо графіки, у грі дійсно чудово намальовані спрайти та фони. ЦГ також намальовані непогано. В цілому нічого видатного, однак сприйняттю не заважають і атмосферу не порушують. Для всіх артів є витриманий стиль. Не дивлячись на те, що Love in Space маленька команда розробників, що живе здебільшого за рахунок Патреона, і по факту це в них всього другий великий проект, вони справились на 5 балів. Також хочу відмітити, що всі концертні площадки, такі як Будокан Арена, Токійський купол чи парк Йогі, це справжні місця у Токіо, і зображені вони у новелі доволі непогано. У новелі про музичний гурт музика має бути на рівні, однак не в даному випадку. Сам музичний супровід непоганий. Фонова музика типова для більшості новел і підкреслює той настрій і атмосферу, в яких на даний момент знаходяться герої. Що саме до музики, тут є дві пісні: головна тема Квазару і головна тема Старнови. Головна тема Квазару достатньо посередня, однак біт трохи качає, що до пісні Старнови взагалі не сподобалось. Однак в обидвох випадках музика вухо не ріже, не руйнує атмосферу історії, а в цій новелі саме історія стоїть на першому місці. Щодо озвучки, озвучено дуже мало діалогів. Озвучені посередньо, сею видно, що сею були дуже бюджетні. Однак, коли ми розглядаємо у контексті, що це іноземна студія з обмеженим бюджетом, ми можемо це вибачити. Однак, однозначний висновок – саунд у грі на 2 з 5.
Для гри є безкоштовне DLC у Steam з дорослим контентом, яке важить як сама гра. І я його б не ставив, але для огляду потрібно бачити повну картину гри.
На, серьезно, ты не верил.
Так що там по 18+ контенту? Ну, будемо чесними, як і зазвичай у всіх новелах, я весь хорні контент тупо пролистував. Тому мені дуже важко оцінити літературну складову цього контенту. Однак, якщо говорити про арти, то вони всі у витриманому стилі, і для всіх хорні сцен вони анімовані, що скоріше за всього є плюсом. Тож залишимо оцінку хорні контенту його поціновувачам, а я вважаю, що він все-таки непоганий. Мені новела сподобалась, не дивлячись на банальність історій та велику кількість кліше. Проходження новели в мене зайняло всього 42 години, а це, між іншим, аж 7 історій, тому для такої довжини вважаю історію чудовою. Це, звісно, не та новела, з якої б я радив починати знайомство з жанром, адже є велика кількість легендарних представників. Однак, якщо ви вже граєте у новели і пропустили цю, можу вам порадити її пройти, адже не часто у іноземного розробника виходить непогана японська історія.